Я не знаю чому, може вони просто нам заздрять, але вони постійно лізуть сюди. Хтось колись підрахував, що вже двадцять другий раз за всю історію з того боку, де зараз Російська Федерація, лізуть і лізуть знов на нашу райську землю. Лізуть, щоб її окупувати, щоб її загарбати. І завжди ми давали відсіч. І сьогодні ми пробудили в собі дух українських незламних воїнів, що ніколи не ставали перед ворогом на коліна. Дух українського козацтва. Україна!
Україна!
Свята мати героїв!
Свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Українська держава!
Українська держава!
Слава Україні! Героям слава!
Завили сурми, поле палає, знову орда із боліт наступає, суне і суне, та ворог не знає, що на нього в нашім краю тільки смерть чекає.
То не літа б'ють, то серце в грудях. Не в дзвонах лаври, тут вся сила в людях. Злітають черепа від булави, всі ординці поховались, бо батько іде на ви.
Війська тримають небо хору вами, арійські лицарі йдуть за вами. Яка б не сунула орда щурів, з нами сили світу, отакі сьогодні пращурів.
Ліси дохнуть, сонце сходить, ця земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле, ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
На що дивитися очам ворожців, поляжуть всі від меча запорожців. Знову набігла чорна хмари, терни перемолю, бо я породу вільний характерник.
На всіх чужинців тут чекає згуба, з Чорного моря дістає Нептун свого тризуба. Навіки всім легенда показова і ще покаже свою міць полк Азова.
Ліси дохнуть, сонце сходить, ця земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле, ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і Тягне на той світ враже наше дике поле.
Біси дохнуть, сонце сходить, вся земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле, гору
Суйся без перестану, із землі прадіди повстали, і затягне на той світ враже наше
дике поле. Біси дохнуть, сонце сходить, вся земля воїнів родить, а й сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле.
Ворог суйся без перестану, із землі прадіди повстали, і затягне на той світ враже наше дике поле.
Концертний оркестр Військової академії міста Одеса.